2 лютого 2025 року. На дворі мороз мінус 5. Але сонце. Сонце зійшло і почало зігрівати верхів'я гір. Краса. Мороз, сонце. Водопадик. Води побільшало від дощів. З гір тече багато води. І ось вона при морозі мінус 5 парує. Поток води сильний. Який мороз малює візерунки, яка краса. 2 лютого. Неділя. 2025 рік. Хан Мьонден.